Привіт!
Привіт!
Це феєричне шоу «Нкат».
Феєричне шоу Ян-Кат.
Чому феєричне, ми не знаємо.
Але смисл у тому, що це шоу.
Сьогоднішня наша тема це
Відкриття Ян-Кат.
і любов ВКонтакті.
Отож, дорогі контактівці.
Не плутайте любов з СП ВКонтакті.
Да-да-да, кохання — це те, коли ти живеш з людиною, яка тобі дорога.
Або це якщо ти, наприклад, маєш хлопця, з яким ти гуляєш, кажеш, що ти його любиш, розводиш його на бабки, наївним взглядом кажеш: "Я хочу їсти", і дивишся, як невинне бідненьке кошенятко.
Я хочу їсти. Да, а він, як дурак, веде тебе в чудове кафе і оставляє там дуже велику суму грошей.
А СП це просто повод порівнювати в лапках свою половинку до якогось там чувака, який стоїть в тебе в СП.
Можливо, ви думаєте, що ми якісь трошки не сповна розуму.
Туповаті.
Але ми вас запевняємо, це не так.
Ми вас запевняємо, це не так.
Ми просто блондинки.
Ми просто блондинки.
А на цьому наше шоу кінчається.
У нас.
Але
Якщо у вас є якісь пропозиції, надсилайте на наш сайт.
Катюня Манюня ВКонтакті.
Або Янусечка Осипчук.
І дівчата, худніть!
Тата, худай! Скоро літо. Муа!